Восьмикласниця Анастасія Момот сьогодні у ролі викладача англійської мови для другокласників. Говорить, таку місію виконує вперше.
Мені подобається така різноманітність, побачити, як якась інша людина проводить нам урок, щось незвичайне попробувати, подивитися, як інші люди знаходять до дітей підхід. Проходили has got, have got, описували людей. Я думала, буде важче, але діти виявились дуже приємними і мені було легко з ними працювати, вони розумні, ми все повторили і ну, я була рада до них прийти ще раз.
Семирічна Анна Жила каже, вивчати англійську складно, та сьогоднішній формат їй сподобався.
Ми писали про дівчинку і про хлопчика.
Вчителька англійської мови Яна Галущенко каже, присутня тут для контролю належного викладання. Додає, на наступному уроці замість свого предмету проведе природознавство для п'ятикласників.
Мені сподобалося те, що я можу, хоч я і педагог, вчитель англійської мови, але з іншого боку підготувати урок природознавства – це також досить непроста місія, скажу, досить цікаво дослідити. Тобто все в тебе в пам'яті є, але це активізує тебе і ти шукаєш якісь нові, нові методи і підходи, щоб зробити урок дійсно цікавим і дійсно класним для дітей. Мені було досить цікаво попрацювати і з нашою ученицею, ученицею восьмого класу, яка проводила урок англійської мови. Вона побачила, що саме урок англійської мови може бути з іншого боку, побачила його під призмою, під призмою вчительства, тобто як вона викладає, як вона доносить матеріал, щоб діти могли це зрозуміти.
А десятикласниця Аріна Білоніг сьогодні проводить урок для вчителів.
У нас немає от прям одного предмету, ми трошки змішали як і психологію, як і громадянську освіту. У нас тема а, світогляд сучасного підлітка. Готувалися ми вчора ввечері, в принципі, це не було важко. А, я взяла макет плану уроку, написала план, а, а Коля, він зробив презентації, і ми придумали з ним ігри для них, як от ці, наприклад, написати там, м'ячик передати, оце все.
Спочатку було складно вжитися у роль учнів, розповідає вчителька української мови Ольга Фарисей. Та нині, каже, насолоджується підготовкою її вихованців.
Завдання подобаються. От з погляду учителя, які цінності для підлітка, це одні. А от коли ми стали учнями і треба було цінності з погляду учня, то це треба задуматися, не просто так. Треба подумати, треба, мабуть, і спуститися до рівня цього підлітка, зрозуміти, що їм зараз болить.
Це рослини, це тварини, які нашарувалися. А чому нашарувалися? Тому що на планеті Земля були різні кліматичні такі періоди.
Анатолій Харченко за фахом економіст та сьогодні у ролі вчителя географії. Каже, його дитина навчається тут у п'ятому класі, і йому було цікаво побачити процес навчання з іншого боку.
Цікаво було дізнатися, чим живуть діти саме з природничих наук, саме з географії, да? І щоб з якось з різних сторін більше дати знань, можливо так.
Але згадати себе в шкільні роки, да, щоб я хотів, я коли готувався, да, щоб я хотів почути, можливо, щоб мені б краще донесли. Ну, бачу, діти з цікавістю реагують, відповідають, тому, значить, все вдалося. Готувалися як? Між відключеннями. Довелося трошки згадати, повернутися, щось розглянути. Ну, подивитися, як би це для дітей було, можливо, цікавіше і е, з однієї сторони, з іншої, можливо, на щось би вони подивилися по-іншому, на те, що вони вже вивчили, тому що все рівно попередньо вони вже вивчали деякі моменти, елементи, а тепер треба це все набудовувати, набудовувати.
Вчитель дуже е, зрозуміло пояснював та дуже цікаво був урок.
Давайте глянемо, вугілля як позначається якими умовними позначками. Подивіться, будь ласка.
Це дуже прикольна така ідея, цікава.
Давайте з вами глянемо на
Опанувати цього дня діти могли і техніку приготування та сервірування салату, а ще виготовити браслети-обереги, розповідає директорка закладу Людмила Шарапа. Загалом до цієї освітньої ініціативи за тиждень долучилося сорок батьків, десять учнів та всі викладачі школи. Уроки готували за навчальним планом.
Це всеукраїнська акція «Освітній хакатон», який вже декілька років проводиться в Україні. Ми в цьому році вперше підтримали цю ініціативу. Це буде дуже гарний обмін досвідом роботи між педагогічним колективом, батьківською громадою, учнівською громадою. Це допоможе нам, можливо, в якійсь мірі краще сфокусувати і освітній процес, тому що після кожних уроків ми спілкуємося з батьками, чекаємо їхні пропозиції. Діти надзвичайно задоволені, що батьки їхні проводять уроки, уже запитують про те, коли будуть наступне проведення таких уроків. Дуже добре, що батьки, можливо, десь бачать з іншої сторони, підказують нам, педагогам, як краще організувати освітній процес. Тому це дуже гарний досвід, нам він сподобався.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.